Відео розпакування блендера міксера від компанії Philips такого оновленого формату, не так як звичайні е, різні блендери. Понов- Оновленого, куплений в компанії Allo за ціну дві тисячі сімсот в такій комплектації. Так що ось тут така коробка. Все показано, два в одному. Розпаковуємо. Ти вже оглядався в магазині, але ну, запакував назад для нормального цього. Ну, різні гарантії, різні бумажки. Фіксатори, щоб нічого не попсувалось. Так, спочатку достаємо самого блендера. Так, він у нас надійно упакований, щоб нікуди не дівся. Ось, саме чого його вибрав, він виглядає файно, солідно, компанія Philips нормальна, сучасно. Він підходить не тільки для роботи, а навіть для такої трохи непрямої задачі можна непогані відео з ним робити, бо виглядає перспектабельно. Наприклад, TikTok, не знаю, там YouTube Shorts. Так, ну, в принципі, все. Це сюди. Так, що ми тут маємо в комплектації? <clears throat> Такий кувшин і одночасно кейс. Е, тобто, ну, не знаю, як це чохол чи не чохол, а ємність для зберігання насадок. Так, тут у нас є дві насадки для е, змішу-, замішування. Це для, для тіста дві і один блендер. Ось такого воно. Ну, так зроблено, бо є різні форми тут для спеціального е, блендування. Е, відкривається, дістається воно дуже легко. Оці звичайні насадки просто доверху, ось так. А блендер тут є такий лок, він в сторону повертаєш і дістаєш. Е, чим класно, нормальний кувшин. На ємність тут пише літра, ну, налити можна десь півтори, певно. Так.
Він у нас іде на п'ятсот ват, має турборежим. І основна його особливість це, звичайно, як він виглядає. Ну, компанія Philips — це не остання фірма на нашій планеті, тож ось він так це включається. Це режим Low, наскільки я зрозумів. В бік це High, мабуть, це типу швидкості. Повільно, швидко. І е, в залежності від того, який отвір відкрито, такий режим одразу налаштовується тут. Наприклад, відкрито блендування. Ось це таке воно має всередині ем, е, механізм. Це значить, ти натискаєш Low, на повільному натискаєш High. І у чому особливість, що коли ти натискаєш на високошвидкісний, воно чути по звукові і по обертах воно набирає обороти поступово, а не одразу. Це хороша перевага. Так. Можна пульсуючим отак. Вправо high, вліво low. Все. Це включати, виключати. Кнопок не так багато. І ще ота кнопка для, я так розумію, скидування вінчиків. Далі, наприклад, ми таким рухом змінюємо режим на мікс замішування тіста. І воно одразу переходить в режим інший. Тут також перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І ось так можна пульсуючи. Отак перший. І, і одразу додаєш. Потім прийняв пальця, воно залишається на першому режимі. Так. Значить, пробуємо блендер. Я одразу підготов, підготувався. Воно вже все помите. Е, просто запаковано для зручності, щоб можна було побачити цей. Е, ну, можна ще раз сполоснути, як мінімум. Так. Е, підготувався. Взяв молоко, банани, подивимось, як воно буде блендувати. Ну, я то вже бачив, як я вже це пробував, але це суто для, для тих, для тих, кому цікаво. Так, все дуже просто. Тут на камері видно? Видно, нормально. Загалом, беремо, наприклад, одного банана.
І я думаю, на одного банана можна дати, ну скільки, пів літра молока, я так додав. Так, пів літра. Можна навіть менше, можна чотириста для кращого смаку, щоб був більш насиченіший смак банана. Так, ну і зараз спробуємо одразу блендувати. Міксерити не буду, бо нема що міксити так швидко, а от зблендити банана можна. Тут перемикаємо на блендер. Тут є такі три пази. Ну, воно можна що дивитися, що наосліп. І потім просто так в сторону повернути. Все. Тепер чути, що воно підключено. Одразу тут видно. Все, low режим. Вставляємо і потрохи, потрохи починаємо блендувати. Там видно добре? Ну, піде. Або, можливо, ось так навіть. Ні, нормально. Все, банана збили, тепер можна підняти на вищий рівень, щоб воно було таке більш насичене киснем і такого робити такі рухи. Так. Так, все нормальної консистенції. І таким самим легким рухом, до речі, його можна і поставити на стіл, але, ну, так е- робити, от він якраз сюди стає і нормально стоїть. Так. Тут перемикаємо режим доверху. Тут воно всередині змащене, тут такі шестерні стоять пластикові. І це, ну, не пластикові, з якогось там спеціального сплаву. Є дві, чорного і білого кольору. Так само і тут, всередині чорний і білий кольор.
Вставляємо. Перевіряємо тепер. Так. Перший. Отут іде е, видув повітря. Він охолоджується. Ну, тут холодним тяне, добре чути. Чим, е, чому саме взяв такий, а не стаціонарний такий блендер подовжистий, який ось так блендується? Е, через те, що там ті блендери, вони, наскільки, ну, я зрозумів, наскільки там видно, вони ніби закритого типу. Ну, там не, я не бачив там отвора для чи затягування повітря, чи виштовхування. Тут конкретний є отвір, він нормально виштовхує, і він два в одному, навіть три в одному. Ну, типу, і блендер, і міксер, і це дуже зручно. Так, давайте подивимося, чи буде якийсь ефект, якщо заміксувати ось цей коктейль, якби. Ну, ефекту насправді нуль. Ну, це чисто на відео, щоб показати, що як воно працює і як воно є. Так, вимикаємо і від'єднуємо. От від'єднується воно легко, так само, як і під'єднується. Ну і загалом можна ще гаки вставити, подивитися, яке там нічого особливого, точно той самий ефект. Тут така особливість, що тут е, на гаках для змішування тіста біла, білий пластик є, а на правому немає. Ну, це конструктивно так продумано, не лякайтеся, що там щось не так. Вмикаємо. І точно такі самі режими, як на замішуванні. Ось. Класна особливість, великий екран. Воно виглядає по-сучасному, як сучасний девайс, а не як блендер, який був десять років назад і зараз стали виробляти будь-якої компанії, там, ну, не будемо називати, згідно авторських прав чи чого там, не знаю. Але, ну, виглядає файно, працює, подивимося, як він буде служити. Дякую компанії Allo за е, таку можливість скористатися таким пристроєм. І воно покаже, що як стає. Тако елементарно сюди ставиш.
І в одну сторону повертаєш, і воно тримається. Чим круто, це і кувшин, і мірник, і одночасно можна і закривати, і зберігати. Класна штука загалом. Так, ну що ж, пробуємо. Класна штука, справді смачно, не треба нічого не додавати. Суто банан, суто молоко. Ну, головне вибрати нормальної жирності молоко, там три відсотки. І воно смачно виходить. Бо додавав там, наприклад, вівсяне печиво, там на півлітра одне, але не те, воно надто солодке, а тут саме так, як треба по консистенції і по смаку. Що ж, <clears throat> можу сказати, поки що мені він подобається, поки немає <laughs> великого досвіду користування. Гарний хват, гарно виглядає, є видув, є екран, класний комплект. За ці гроші два в одному, легке перемикання, нічого такого, ну, складного не видно. Стоїть. От, будь ласка, ціна дві тисячі сімсот, магазин Алло, можна брати. Ще там в кого бонуси, хто там відгуки залишить, ще там знижки. Загалом рекомендую. Все.